2 січня скажімо собі з абсолютною впевненістю правду. Душе моя, почни сьогодні робити добро, бо досі ти не зробила нічого доброго. Чинімо так, тому що ми живемо в Божій присутності. Часто повторюємо собі: Бог мене бачить. У кожній моїй дії Він бачить мене, а також оцінює. Поводьмося, Отже, так, щоб Бог не бачив у нас нічого іншого, крім добра. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, Свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова. Яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю, поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся. Повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати Моя. Скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.